Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Кого ми слухаємо? Повторення закону вісімнадцять п'ятнадцять. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій. Його будете слухати. Я повинен оголосити надзвичайну ситуацію. Мій пілот загинув. Даг Вайт нервово промовив ці слова до диспетчера, який спостерігав за його польотом. Через декілька хвилин після зльоту пілот приватного літака, в якому летіла родина Дага, раптово помер. Даг сів у кабіну пілота, маючи за плечима лише тримісячний досвід керування менш складними літаками. Потім він уважно слухав вказівки диспетчера місцевого аеропорту, який пояснював йому, як посадити літак. Пізніше Даг сказав: «Ви врятували мою родину від неминучої смерті. У нас є той, хто єдиний може допомогти нам долати життєві труднощі». Мойсей, звертаючись до ізраїльтян, сказав: «Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій. Його будете слухати». Ця обітниця вказувала на послідовність пророків, яких Бог дарував своєму народу. Але вона також говорила про Месію. Пізніше Петро і Степан стверджували, що цим останнім пророком був Ісус. Він прийшов, щоб передати нам люблячі та мудрі Божі настанови. За життя Христа Бог Отець сказав: «Це Син мій, Його слухайтеся». Щоб жити мудро і не розбитися та не згоріти в цьому житті, будемо слухати Ісуса, як Він говорить через Писання і Святого Духа. Це має велике значення. Чому іноді буває складно почути голос Христа в цьому світі? Як вам краще слідувати Його мудрим та люблячим настановам? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені чути Твій голос і слухатись Його. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».